Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф 21 підручника «Пізнаємо природу» авторки Дарія Біда. Як організми використовують інформацію з навколишнього середовища? Для життя організмам потрібні не лише поживні речовини та енергія, але й інформація. Інформація – це сукупність відомостей, які організми сприймають із навколишнього середовища, зберігають та видають у середовищі. Сприйняття інформації в живій природі відбувається завдяки процесам подразливості, які пояснюють цікавих явищ навколо нас. Пункт 1. Яке біологічне значення подразливості? Умови існування в середовищі постійно змінюються, а живі істоти розпізнають ці зміни і реагують на них. Приклади подразливості організмів ми бачимо на кожному кроці. Перед дощем суцвіття кульбаби лікарської закриваються. Під час небезпеки равлик виноградний ховає своє тіло в черепашку. Від яскравого світла звужуються зіниці ока людини. Малюнок 115. Подразливість – це здатність організмів сприймати різні впливи середовища та реагувати на них. Окремі чинники, що діють на організми і мають для них інформаційне значення, називають подразниками, а сам процес дії – подразненням. Дослідники природи розрізняють фізичні – температура, світло, звук, хімічні речовини та механічні – тиск, дотик, подразники. Впливи подразників сприймають особливі молекули клітин – рецептори. Усю сукупність різних реакцій організму поєднують поняттям поведінка. Таким чином, подразливість забезпечує пристосування організмів до умов середовища, регуляцію їхніх життєвих функцій та поведінку. Наведи приклади дослідницької поведінки, малюнок 116, твоїх домашніх улюбленців або тварин, за якими ти спостерігав, спостерігала. Розгляньте прояви подразливості організмів, малюнок 117, та визначте їх значення. Пункт 2. Які особливості подразливості рослин? Рослини, як і всі організми, здатні до подразливості. Наприклад, листки пеларгонії зональної, малюнок 118.1, розташованої на підвіконні, повернуті до світла. Якщо ви розвернете вазон до світла іншим боком, то через деякий час листки знову повернуться в бік найкращого освітлення.
Чому це відбувається? Чому досвідчені квітникарі і квітникарки час від часу повертають на підвіконні вазон із пеларгонією? Особливості подразливості рослин є відсутність чуття. Але рослини мають рецепторні молекули і клітини, які сприймають зміну освітлення. У відповідь на впливи світла змінюється активність клітин ростової ділянки листків. Ці ростові рухи спричинюють орієнтування листків у бік одностороннього освітлення. Так само рослини реагують на силу тяжіння, вплив хімічних речовин, вологість ґрунту, механічні впливи тощо. Малюнок 118.3, 118.4. Такі рухи називають тропізмами, фототропізмами листків, гео- та хемотропізмами коренів тощо. Переглянь відеоматеріали до цієї сторінки та поясни рухи рослин. Усі бачили, як кімнатні рослини тягнуться до світла. Але як вони визначають напрямок світла? Адже в них немає ані очей, ані м'язів. Чому деякі рослини квітнуть рано навесні, а інші – пізно восени? Як вони визначають пору року? Чи здатні рослини бачити світ довкола себе? Дивовижно! Але відповідь на останнє запитання ствердна. Так, рослини бачать. З пізнавальних матеріалів до сторінки 99 дізнайся, як світло впливає на рослину і як вона розпізнає світло. За сонцем повертаються лише молоді, ще не розкриті суцвіття соняшника, а зрілі суцвіття, всупереч поширеному міфу, зазвичай повернуті на схід. Малюнок 119.1, 119.2. Розглянь малюнки та з'ясуй, що є подразником у випадку із соняшником та німфеєю і в чому полягає процес подразнення. Порівняй обидва явища. Пункт 3. Особливості подразливості тварин та людини. Більшість тварин сприймають подразнення за допомогою світлових, звукових, хімічних, механічних рецепторів у складі спеціалізованих органів чуття, органів зору, слуху, нюху, смаку й дотику. Для рухливих тварин велике значення мають органи рівноваги. Деякі групи тварин мають особливі рецептори та органи чуття. Орган сприйняття зміни тиску води – бічна лінія риби. Органи сприйняття теплових променів – гримучі змії.
Органи сприйняття електричних полів. Електричний вугор, качкодзьоб. Органи сприйняття відбитих звуків – кажани, кашалоти. В організмі тварин та людини збудження поширюється нервовою тканиною. Її клітини утворюють нервову систему. Малюнок 120, що передає електричні сигнали з великою швидкістю. Так, швидкість нервових імпульсів в організмі людини може досягати 100-120 метрів за секунду. Гідра – це хижа водна тварина, що водиться у прісних водоймах, річках та озерах. Гідра має трубчасте тіло завдовжки від 2 до 20 мм. Нервова система гідри складається з клітин, схожих на зірочки, які об'єднані між собою. Малюнок 121. Кожна нервова клітина може сприймати і передавати подразнення іншим нервовим та м'язовим клітинам. Малюнок 122. Поясни, чому дотик до тіла гідри спричинює скорочення всього її тіла. Подразливість у тварин проявляється в здатності відповідати на впливи середовища своєю активною діяльністю. Основними формами подразливості є рефлекси, що мають вроджений чи набутий характер. Рефлекси – це реакція організму на подразнення за обов'язкової участі нервової системи. Коротко про головне. Подразливість як сукупність процесів сприйняття подразнень, збудження та реагування забезпечує пристосування організмів до мінливих умов середовища існування. Особливостями подразливості рослини є відсутність органів чуття для сприйняття подразнень, виникнення збудження у вигляді місцевої реакції та реагування на впливи. Відмінності подразливості тварин зумовлені наявністю органів чуття та нервової системи. Запитання, завдання, дослідження. Перше. Доведи, що подразливість – біологічне явище. Друге. Назви основні складові процеси подразливості організмів. Третє. Наведи приклади подразливості рослин і тварин із власного досвіду. Четверте. Порівняй подразливість рослин і тварин. П'яте. Мімоза сором'язлива досить чутлива на дотик. Знайди в мережі відео та опиши цей процес подразливості мімози. Шосте.
Деякі організми, наче живі барометри, не лише реагують на зміни умов середовища існування, але й прогнозують погоду. Прочитай статтю про живі барометри та підготуй розповідь про них. Якщо буде нагода, перевір їхні прогнози. Запиши, який орган у кожної тварини відповідає за прогноз. Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.